Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому огляді ось такий мотоцикл від компанії Mustang, моделька MT200 ST.
Velvet chains on my soul, tugging slow. A room full of mirrors, but I'm alone though. Dripping ambition, puddles in my shadow. Echoes in my chest where the wind won't blow. Fingers trace the skyline, invisible lines. Pulse in my wrist, counting borrowed time.
Даний мотоцикл оснащений бензиновим чотирьохтактним одноциліндровим двигуном на 200 кубічних сантиметрів, який має потужності 14 кінських сил і розвиває швидкість до 130, до 127, до 130 км на годину, дивлячись, за яким потоком вітру будете їхати, завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. І, до речі, тут у нас йде повітряне охолодження, але з додатковим масляним радіатором, який встановлений у нас попереду. Двигунчик, до речі, у нас із балансувальним валом. Хочеться відмітити, що мотоцикл досить економічний, так, і буде використовувати на 100 літрів десь 2,5 літри, 2,5 літри пального. Також, так як в нас це карбюраторна паливна система, то в нас підсос виведений на кермо. USB-шка також, до речі, поруч присутня. І взагалом цей мотоцикл такий стритовий, бюджетний, але в той же час такий стильовий, прикольно виглядає. І, до речі, на ньому перебувати, пересуватися по нерівностях, я б сказав, комфортно. Для своєї 200-ки, ось з моєю вагою, там під 70 кг, він, в принципі, і динамічний. Як ви можете бачити, з моїм зростом 1,70 м, ой, 1,82 м, я почуваюся комфортно, тобто тут можна для дівчинки цей мотоцикл буде ідеальним, ну, в плані для тих, хто починає своє мотожиття, хоче щось почати такого нетяжкого. Це якраз саме той варіант, бо він повороткий буде серед трафіку, в міському середовищі. Колір цікавий, реально цікавий, такий якась голуба сіровизна. Зараз <laughs> всі, хто знають всі відтінки сірого, скажуть, який це колір саме. Із полосками такими чорними та жовтими. Виглядає реально стильово. Він у нас двохмісний, позаду також перебувати комфортно, підніжки є у кожного, як у водія, так і в пасажира, роздвоєна вихлопна. Стоїть, до речі, мотоцикл на 18 колесах.
Як попереду, так і позаду. Гума в нас трасова. Також щодо ходової частини. Позаду у нас моноамортизатор, який налаштовується, а попереду вилочка гідравлічна відпрацьовує чудово, чудово, як я вже й говорив, по нерівностям досить стабільна підвіска. Попереду у нас дискові гідравлічні гальма, позаду також відторможується мотоцикл чудово. Ще одним плюсом є цього мотоцикла те, що в нього приборка, вона дуже класна. Чому? Тому що без наворотів, без цього всього, але в той же час сучасно і практично. Сучасно, тому що вона цифрова повністю, а практично, тому що навіть коли сонце, ми дуже добре бачимо все абсолютно, що на ній зображено. І це сьогодні дуже головна, дуже важлива така цих приборок. Тому, друзі, і ще те, що не сказав, це про оптику. Вона в нас, до речі, ледівська. Світить чудово. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий мотоцикл, можете переходити за посиланням, що знаходиться під цим відео. Там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте. І також можете зателефонувати нашим менеджерам, які вас проконсультують повністю по всім вашим питанням. Нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні та надаємо кредитування від наших банків-партнерів. Тому звертайтесь, друзі, дякую за перегляд цього відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал і напишіть комент, як вам такий мотоцикл у своєму ціновому сегменті.